Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення легкових автомобілів в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. І саме головне питання, яке завжди цікавить вас – вартість розмитнення, митні платежі на ті або на інші автомобілі. І цікаво, як правильно порахувати митні платежі на легковий автомобіль в дві тисячі двадцять четвертому році. В інтернеті ви можете знайти безліч калькуляторів, які нам це допомагають зробити. Але ми сьогодні будемо рахувати на калькуляторі Державної митної служби. І подивимось, як правильно рахувати митні платежі і які саме чинники впливають на вартість транспортного засобу. Посилання на цей калькулятор ми залишимо в описі до відео. Ось ви бачите, як виглядає калькулятор Державної митної служби по розмитненню, і, здавалося б, все дуже просто. Але насправді це не так. Чому, ви зрозумієте далі. Перші параметри, які ми маємо ввести, це тип двигуна. Можемо вибрати бензин, дизель, електричний та інші. До уваги візьмемо, наприклад, бензиновий двигун. Беремо бензиновий двигун, далі об'єм двигуна. Саме об'єм двигуна ви маєте вказувати точний, який у вас зазначений в технічному паспорті. Інколи люди кажуть, в мене двохкубовий, в мене там півторакубовий, але дивитесь в технічний паспорт, скільки там вказано сантиметрів кубічних, і вказуєте саме ті сантиметри кубічні, які зазначені в вашому технічному паспорті. Беремо, наприклад, тисячу дев'ятсот дев'яносто вісім кубічних сантиметрів. Далі статус автомобіля. Є три статуси. Це новий автомобіль, автомобілі, які використовувались до п'яти років, і автомобілі, які використовувались більше п'яти років. Тут все просто. Для нових автомобілів в Україні діють преференції, тому що ті фірми, які завозять нові автомобілі, вони сплачують менше митних платежів. А українці прості, які завозять старі автомобілі, будьте добрі, заплатіть більше. Якщо автомобіль у нас, наприклад, старше п'яти років, ставимо старше ніж п'ять років. І наступний чинник – це рік виготовлення. Тут вказуємо рік виготовлення, але на що потрібно звернути увагу. Інколи в технічному паспорті вказана перша реєстрація, наприклад, дві тисячі десятий рік. Але цей автомобіль може бути виготовлений в дві тисячі дев'ятому році. Це є відмінність законодавства європейського, коли вони в техпаспорті вказують саме першу реєстрацію, а українське законодавство, українська митниця буде вказувати саме рік виготовлення. Чому? Тому що їм так вигідніше. Чим старіший автомобіль, тим більше ви маєте заплатити митних платежів. І на це потрібно звертати увагу. В польських технічних паспортах вказано і перша реєстрація, і рік продукту, рік виготовлення транспортного засобу. В деяких країнах це не вказано. Для того, щоб точно дізнатися рік виготовлення, на багатьох автомобілях є таблички. Саме по цим табличкам ви можете подивитися, коли саме був виготовлений ваш автомобіль, або скидаєте технічний паспорт нам на перевірку, і ми подивимось. Вказуємо рік, наприклад, дві тисячі десятий рік.
щоб ми могли порахувати. Далі країна походження. Це вимагає наше законодавство, тому що є такі країни, країни-агресори, звідки ми не маємо права розмитнювати транспортні засоби, ну і не потрібні нам ті транспортні засоби, нема там нічого доброго. Це ми пропускаємо. І наступний пункт – це валюта. Валюту можна вказувати ту, яка у вас прописана саме в договорі купівлі-продажу. І є різниця, коли ви будете вказувати євро, ми рекомендуємо ціни вказувати в євро, якщо ви автомобіль везете з Європи. Якщо ж ні, якщо автомобіль йде з Штатів, то митниця буде рахувати саме в доларах. Якщо везете з Польщі, то валютування буде відбуватися в злотих, але розрахунок також буде йти в євро, тому що митні платежі рахуються по тій економічній зоні, звідки ви проганяєте автомобіль. Але зверніть увагу, що всі митні платежі в Україні ви вже будете платити в гривнях. Вибираємо валюту євро. Після того, як ми вибрали валюту вже євро, ми вказуємо саме вартість, за скільки ви купили транспортний засіб та ціна, яка у вас стоїть в договорі купівлі-продажу. Наприклад, якщо ви купили автомобіль за тисячу євро, ви логічно вбиваєте сюди тисячу євро. Але митниця так вам рахувати не буде. Митниця до вашої тисячі євро додасть ще так звані транспортні витрати. Якщо автомобіль веземо з Польщі, це країна, яка прилягає до України, ми маємо спільний кордон, транспортні витрати будуть у вас плюс сто євро. Якщо автомобіль з іншої країни, такої як Німеччина, наприклад, транспортні витрати будуть двісті євро. А якщо автомобіль женете з США, то там рахується так, не тільки дані по копорту або іншуренсу, беруться вартість автомобіля, транспортні витрати по США і до України морем, плюс-мінус десь тисяча триста — тисяча чотириста доларів. І отже, цю суму потрібно доплюсовувати і вказувати у вартість транспортного засобу. Якщо наш автомобіль, він, наприклад, з Європи, ми там купили його в Німеччині, він коштував тисячу євро, ми пишемо тисячу двісті євро. І нажимаємо «Розрахувати митні платежі». І калькулятор розраховує нам митні платежі повністю. Ми бачимо, де, яка країна походження, та країна, яку ми відразу застосовували. Бачимо повністю всі три митні платежі: акциз, мито, П Д В. Відразу бачимо свіжий курс, на що також потрібно звертати увагу, тому що курс, він має таку властивість, як змінюватись. І коли курс стає більший, ми відповідно платимо більше. Якщо гривня стає міцнішою, курс євро або долара падає, ми платимо менше. Далі маємо повністю всю розбивку. Ввізне мито по нашому автомобілю – це п'ять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень, акцизний податок п'ятдесят чотири тисячі, П Д В у нас двадцять дві тисячі, і ось маємо разом вісімдесят одну тисячу вісімсот дев'яносто шість гривень. Це самі ті митні платежі, які ви маєте заплатити на митницю. Що ми звертаємо увагу, коли розмитнюємо транспортний засіб?
По-перше, і дуже важливо, це саме та ціна, за яку ви купляєте транспортний засіб. Це дуже впливає на вартість розмитнення транспортного засобу. Інколи буває таке, що митниця вона не хоче пропускати саме ту ціну транспортного засобу, за скільки ви купили реально свій автомобіль. Але тут нам на допомогу приходить звіт експерта. Спеціальний звіт товаротранспортний, який вказує, що ваш автомобіль він коштує рівно стільки, за скільки ви його придбали. І коли ми маємо цей звіт експерта, митниця вже нам нічого зробити не може. Вони мають погоджуватися з нами, тому що вони розуміють, що в судовому порядку вони вам програють. Отже, використовуйте цей калькулятор для того, щоб прорахувати вартість митних платежів саме на ваш автомобіль. Пам'ятайте про транспортні витрати. А якщо у вас є бажання, щоб ми вам допомогли саме з прорахунком, скидайте ваші технічні паспорти нам на Viber, WhatsApp, Telegram, ми вам прорахуємо і скажемо, скільки буде коштувати розмитнення саме вашого автомобіля. І українці, саме головне, що ми бажаємо завжди кожному з вас, це перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!